Наші учениці, які пишуть вірші, під впливом балади Тараса Григоровича Шевченка «Тополя» створили власні поезії про тополю. Послухайте, будь ласка, їх.
Тополя. Край дороги стоїть тополя, немов чиясь дівоча доля, теплим дощиком полита, та ще й сонечком зігріта. Стоїть собі дивується, чому нею всі милуються. Хто йде, зупиняється, її вітам уклоняється.
Стоїть тополя над водою, смутком повита, ніхто не знає, яка в неї доля, любов'ю не зігріта, чи то жайворонок співає, чи сонце припікає. Стоїть вона одиноко, долю проклинає, немає з ким погомоніти, ні з ким поділитись, в самоті вік тужити, гіркі сльози лити.
Дякую.